У мальовничому куточку України, Волині, на Маневиччині, серед лісів та озер знаходиться село Городок, яке має багатовічну та цікаву історію. Село велике. На даний час в селі проживає тисяча вісімдесят одна особа, це за переписом дві тисячі першого року. А за переписом тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року тут проживало одна тисяча сто вісімнадцять осіб. Тобто, зважаючи на демографічну ситуацію в Україні, населення села практично не змінилося. Раніше воно мало назву Грудек, Чернч-городок і Чернечий городок. В збірнику топографічних даних про кургани та городища знаходимо такі відомості, що у тисяча дев'яносто третьому році військами Буняка Шолудивого був знищений замок Ченч-городок. З тисяча п'ятсот сорок третього року село належало до Луцького ключа, а в п'ятсот сімдесятому до Хвальчевського. Трішки пізніше воно вже належало князю Роману Сангушку. Зараз ми знаходимося на території церкви Різдва Пресвятої Богородиці, де дуже скоро, двадцять першого вересня, буде святкуватись престольне свято. Це нова церква, яка була збудована у двохтисячному році. Територія церкви дуже охайна, підстрижена травичка, скрізь насаджені квіти. Відчувається, що прихожани люблять і дбають про це місце. Але повернімося до історії цього старовинного села. Отже, як я вже говорив, на території сучасного села в часи існування першої східної слов'янської держави Київської Русі розміщалося городище. Поява городища датується одинадцятим-чотирнадцятим століттям. Дане городище знаходилося в північній околиці сучасного села. До наших часів добре зберігся земляний вал, за яким роз-, ну, за яким розміщувалося містечко. А неподалік, за два кілометри на схід від городища, на пагорбі розміщувалося циганське поселення. Цигани через річку Маневку, нині вона називається Веселуха, ходили вимінювати різні речі в обмін на їжу в мешканців околиць городища. Звідси й пішла назва сусіднього поселення Мановичі, нині воно називається Прилісне, а жителів тоді називали мановцями. Ще село згадується в описі Луцького замку від тисяча п'ятсот сорок п'ятого року як Чернч-городок. Чому? А тому, що в урочищі Клебанія розміщувалася двадцятикупольна церква. Там же існувала й духовна школа, в якій навчали майбутніх черниць свя-, ну, священнослужителів церкви.
Чернч – це біднота, тобто бідні люди, такі всякі селяни, кріпаки. Отже, містечко Городок являло собою поселення, біля стін якого проживала велика кількість бідноти, що працювала на княжих полях.
За водичку забула з нею розпитатись.
Сьогодні село Городок має типову для поліських сіл забудову, основним підприємством якого є Городоцьке державне лісове господарство. Село розділяється на чотири головних вулиці, що йдуть з півночі на південь та з заходу на схід. Як і по інших сусідніх селах, окремі частини, кутки, мають свої назви. Східна частина села називається Музики. Одержала вона таку назву через те, що саме сюди місцеві жителі сходилися на вечорниці, на музики. А назва північної частини – Гребля – пов'язана з природніми особливостями навколишньої території. Південна частина села – Ровок. Ця назва пов'язана з виритими ровами обабіч дороги, які збирають надлишок вологи. Західне село – Підраш'є. Назва цієї вулиці пов'язана з урочищем Раш'є, що знаходиться за людськими поселеннями. На зелених луках тут була найкраща паша для худоби. У селі є школа, ФАП, сільський клуб та бібліотека. Є магазин Укрспоживспілки і, окрім того, є ще сім приватних закладів торгівлі. Є майстерня з пошиву одягу і кафе «Берізка». Тут мені люб'язно дозволили набрати води, аж двадцять літрів. По сусідству у державному магазині працює дуже вічлива і приємна продавчиня. І, до речі, лише тут, в цьому магазині, можна розрахуватись банківською карткою. А ще у цьому магазині ми познайомилися з місцевою жителькою, звати її Таня. На подвір'ї у її бабусі ми набрали води, на цей раз шістдесят літрів. Потім ми ще купили у неї деяких продуктів, і як бонус вона нам ще дала кілька кусків смачнючого сала. Скрізь, де ми раніше їздили, нам зустрічалися щирі і привітні люди. І Городок не став виключенням. Дякуємо вам, жителі Полісся, за щедрість та гостеприємство. А з городками їдемо далі. Адіос! До зустрічі! Це відео було зняте у вересні дві тисячі двадцятого року. А уже на початку травня дві тисячі двадцять першого року ми разом із городчанами зустрічали світле свято – Воскресіння Господнього, тобто Пасху.
Ми у ту пасхальну ніч побували у кількох храмах. Але закінчення всеношного богослужіння застали саме тут, у городку. Обряд відбувався, як і заведено у православ'ї, з суворим дотриманням уставу. І тривав від заходу сонця до світанку. Приємно, що на церковному подвір'ї було дуже багато дітей та молоді. Добре, що духовні цінності прививаються з маличку. А це і вихованість, і це та ж сама духовна культура. До речі, щодо культури. Роком раніше, а саме у середині січня дві тисячі двадцятого року, тут було відкрито капітально відреставрований сільський клуб. Після всеношної ми поїхали на озеро Засвинське, яке причаїлося у лісах неподалік від села. Ну а далі життя продовжувалося. Час плинув. Ми дізналися, що ковід вирвав із земного життя продавчиню Таню, яка працювала у сільському магазині. Якось незвично було заходити сюди і не побачити цю добру та вічливу жінку. А далі настав рік дві тисячі двадцять другий, який приніс війну та горе в Україну. На жаль, страшні звістки про загибелі односельчан не оминули і городок. Ремінський Сергій Сергійович, Шилак Микола Володимирович, Веремчук Анатолій Миколайович. Це люди, які віддали своє життя за нашу країну, за нашу землю, за своє село, за кожного з нас. Маю велику надію, що цей сумний список не поповнюватиметься. Отож я бажаю усім нам якнайшвидшої перемоги і як наслідок її миру, добробуту та процвітання. Вірте в Бога, вірте в себе, побільше оптимізму та поменше суму. Бувайте здорові! Слава Богу та слава Україні!